Ніколи не погоджуйтесь на менше. Це мій меседж. Поясню чому. Будинок — це дуже багато різних матеріалів, процесів, які між собою мають бути з'єднані, мають скластися і працювати максимально довго і максимально правильно і коректно. То чому ви погоджуєтесь, щоб ваші вікна, двері були змонтовані у ваш будинок, який буде коштувати десятки тисяч доларів, а напевно і сотні тисяч доларів, неправильно? Перше, це мають бути обов'язково підготовлені рівні проєми. Мова йде ось про оцю точку в вашій стіні. Для чого? Щоб потім, коли буде закриватися монтажний шов, а закриватися він буде стрічками внутрішніми і зовнішніми від е, потрапляння вологи, від потрапляння пари, щоб це все зробити гарно, акуратно, воно має виглядати ось так. Друге, це е, теплий монтаж. І третє, це якісне і правильне його виконання. Тому, коли ви переглянете це відео і захочете собі все зробити правильно, звертайтеся, телефонуйте, відвідайте офіс, ми з радістю у цьому вам допоможемо.